Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Велике прибирання. На узліссі у великому будиночку жили раз собі песик і киця. Жили вони дружно і майже ніколи не сварилися. Одного разу киця сказала: "Послухай, песику, а чи не здається тобі, що підлога у нас у будиночку дуже брудна?" "Здається", відповів песик. "Ти тільки подивись на мої лапи. І все це через цю брудну підлогу." Песик узяв відро та пішов по воду. А киця дістала шматок мила, поклала його на стіл, а сама пішла до комори. Коли песик повернувся з водою, він побачив, що лежить на столі якийсь згорток. Хм, подумав він, що б це могло бути? Він розгорнув папір і побачив щось дуже-дуже рожеве. Облизнувшись, він негайно сунув це рожеве до рота і почав жувати. Тут з комори прибігла киця. Дивиться, а у песика з пащі піна лізе, а з очей сльози течуть. Киця навіть злякалася. "Що з тобою, песику? Чи здоровий ти?" "Здоровий я, здоровий. Тільки от з'їв щось дуже-дуже рожеве і дуже-дуже несмачне." "Яке ж ти дурне!" закричала киця. "Адже це мило. Скоріше напийся води, а потім як слід витри морду." Добре, що у киці знайшовся ще один шматок мила. Його песик, звичайно, їсти не став. "А як ми будемо мити підлогу? Адже у нас немає щітки?" запитався він. "Я вже все продумала", відповіла киця. "У тебе така товста волохата шерсть, ти й будеш замість щітки."
Добре, погодився песик. Киця взяла мило, відро з водою і вимила всю підлогу песиком, як щіткою. Підлога стала чистою пречистою, проте дуже мокрою. Тепер добре було б нашу підлогу чимось витерти, сказала киця і глибоко зітхнула. Тут песик закричав: А я придумав! Я хоч мокрий, але ж і ти зовсім суха. І у тебе дуже м'яка шерсть, як рушник. Давай я тобою витру нашу підлогу. І він так і зробив. Підлога стала чистою, сухою, а от самі вони стали такими мокрими та такими брудними. Ти виглядаєш жахливо, сказала киця, подивившись на песика. А ти? В тебе теж вигляд кепський. Давай випремо один одного, негайно придумала киця. Спочатку я тебе виперу, а потім ти мене. Це ти добре придумала, погодився песик. Давай. Важкий день. Наносили вони повне корито води, песик заліз у корито, а киця заходилася його прати. А коли песик був чисто вимитий, у корито влізла киця, і песик її теж гарненько виправ. А тепер доведеться нам сушитися, сказала киця. Вони розвісили у дворі довгу білизняну мотузку і, схопившись за нею лапами, почали розгойдуватись. Добре гріє сонечко, сказав песик, повертаючись до сонця то одним боком, то іншим. Я скоро висохну, а ти, кицю? Тільки він це сказав, кап-кап, і пішов дощик. Ой, намокнемо! Швидше додому, закричала киця. І вони побігли ховатися від дощу.
Ще й досі дощить? Запитала киця, визирнувши з вікна. Знову світить сонечко, сказав песик. Вони знову вибігли у двір і повисли на мотузці. Раптом кап-кап, знову пішов дощик. Ой, важкий день. Так у них було до самого вечора. То світить сонечко, і вони мерщій біжать сохнути. То починається дощ, і вони біжать під дах. Але до вечора вони все-таки зовсім висохли. Ну от, сказали вони, подивившись один на одного. І ми самі сухі, і підлога у нас чиста. Тепер можна і відпочити. Кінець. Поросятко Паць все ламає. Жило було собі поросятко. Звали його Паць-Паць. Бо коли він був маленький і хрюкав, усі казали, що це звучить як паць-паць. І так прізвисько й приклеїлось. У Паць-Паця був дуже милий светрик, голубенький, із потертою чорною латкою на рукаві, бо носив він його щодня. Мама купила новий, але Паць сказав, що цей найулюбленіший. А й справді, він у ньому і спав, і їв, і лазив по деревах. Рукав светра якось навіть упав в борщ, коли Паць їв. Але Паць тільки змахнув рукавом і сказав: «Ну що, тепер у мене світер зі смаком». Проте була в Паць-Паця одна проблема. Він був надзвичайно необережний і ще страшенно допитливий. І от усе, що йому дарували, він не просто використовував, він його випробовував, наче інженер, що працює на заводі. Зламай та й дивуйся.
Одного разу мама купила йому самокат. Гарний, голубенький, як його светрик. Їзди обережно, синку, просила його мама. Звичайно, мамо, пообіцяв Паць-Паць і одразу ж погнався до найбільшої гірки в селі. Спочатку все йшло добре. Він кричав «Ау!» І навіть зробив віраж біля бабусі кози. Але потім йому стало нудно. Просто їздити не цікаво. І він придумав гру «Кидай самокат із гірки». Разом із друзями Лисом Микитом та Вовкою Гусаком вони почали пускати самокат без водія із гірки. Дивились, як далеко він заїде. Хто вгадає, той чемпіон. Після сьомого запуску самокат наїхав на камінь, зробив трюк під назвою «Сальто Бамс» і розлетівся на дві половини. Ого! Захоплено сказав Паць-Паць. Він непогано тримався. А гусак і лис зніяковіло дивилися на самокат. Проте мама чомусь не сміялася. Ти ж обіцяв бути обережним, сказала вона вдома. Цей самокат мав служити тобі ціле літо. Але ж я перевіряв його на міцність, виправдовувався Паць. Мама тільки зітхнула та й сказала: ну, гаразд, але більше так не роби. Сідай їсти. Наступного тижня мама подарувала Паць-Пацю телефон. Справжній, із свинецьким меседжером Хрю-меседж. Тільки не роби з ним експериментів, сказала мама. І Паць пообіцяв навіть три рази. Але через два дні він підійшов до ставка, запустив відео мультики про трактори і кинув телефон у воду.
Я ж тільки хотів дізнатися, чи він водонепроникний, пояснив він пізніше мамі, яка дивилася на нього сердито. Телефон виявився абсолютно неводостійким. Тепер на екрані телефону було видно тільки селфі жаби болотяної. І так було завжди. Подарували в школі пазли. Паць пробував зібрати його із закритими очима. Загубив половину частинок під диваном. Хтось дав погратися машинкою. Він приклеїв до неї парашут із листя і скинув з даху. Машинка впала в ставок. Принесли нову книжку, Паць вирішив перевірити, чи добре вона зшита, і вирвав з неї кілька сторінок. Кожного разу він щось ламав, топив чи підпалював. Усі в селі крутили хвостами і хапалися за голови. Але найбільше постраждали його друзі і, звичайно, мама. Більше не даю тобі нічого, сказав лис Микита. Ти минулого разу мою машинку викинув в ставок. Та я тільки хотів дізнатися, чи вона спливе, ображено сказав Паць. А моя нова лялька тепер лисенька, бо ти її перевіряв феном, сказала зайчиха. Усі відвернулися від Паця. А мама, вона просто перестала купувати нове. Замість цього вона дала йому дошку, молоток і гвозді. Зроби щось сам, і якщо зламаєш, ніхто не винен. Спершу Паць-Паць засмутився, але потім вирішив зробити пташину хатинку. Вийшло криво, зате смішно. Пташки назвали її будинок атракціон. Потім зробив бумеранг, який не повертався, і навіть тренажер для хвоста. Але щось змінилося все ж таки. Він почав сам робити речі і розуміти їхню цінність. І тепер, коли щось падає чи ламається, він вже не сміється, а береться за ремонт. Одного разу мама дала йому зламаний чайник і сказала: якщо зробиш з нього щось корисне, отримаєш новий телефон.
І паць зробив. З чайника вийшла лампа у формі дракона, яка світилася у темряві. Телефон він отримав. І, о диво, не кинув у ставок, а поклав у чохол і носив у кишені з рисом на всякий випадок, щоб він не промок. Усі були вражені. Наш паць-паць став справжнім майстром, казали друзі. Я більше не боюся давати йому свої іграшки, казав лис Микита. А я горжуся своїм сином, усміхнулася мама. А сам паць-паць навчився цінити речі і лагодити, якщо вони поламаються. Кінець.
Жадібний зайчик. На городі у зайчика вродило дуже багато моркви. Зайчик дуже пишався своїм багатством. Він зібрав усю моркву, поскладав у ящики та поставив у комору. Втім, моркви було так багато, що в коморі не вистачало місця. Довелося ставити ящики з морквою просто на подвір'ї. Зайчик цілими днями їв свою моркву, варив з неї варення, робив сок. Та, здавалося, ящиків не поменшало. Ось до зайчика завітала сусідка ворона. Агов, сусіде, подаруй мені, будь ласка, пару морквинок, до супу буде, попросила ворона. Та ну, сусідко, я її ростив, тремтів, ночами не спав, усе думав, яка ж вона виросте. А ти кажеш, подаруй. Та не можу, сусідко, відповів заєць. Та позич, попросила ворона. Ой, ворона, вороно, минулого року я тобі пів цибулинки позичав, то ти так і не повернула. А тепер просиш аж дві морквинки? Ні, не позичу.
Ворона махнула крилом та й полетіла далі. Потім до зайчика в гості забіг його давній знайомий їжачок. Вони довго спілкувалися. Зайчик пригощав їжачка чаєм. А коли їжачок побачив моркву і попросив одну маленьку морквинку погризти, то зайчик йому відмовив. Невдовзі до зайчика прибігла білочка і теж попросила одну морквинку. Зайчику, зайчику, я тут в інтернеті прочитала новий рецепт крему для пухнастого хвостика. Цей крем зроблений з моркви, спеціально для білочок. Дай же ж мені, будь ласка, одну морквинку. Або ж позич, я тобі неодмінно її віддам. Однак зайчик відмовив. Стільки часу та сил я витратив на свій город. А тепер що ж, усім роздавати врожай? Ні, не буде такого, розмірковував заєць. Тим часом морква в ящиках почала псуватися від тепла та сонця. Щоб рятувати її, зайчик цілими днями їв саму лише моркву. На сніданок, обід та й вечерю теж. Нарешті йому стало погано. У нього розболівся живіт. Декілька днів заєць лежав у ліжку, не в змозі навіть думати про моркву. Коли він нарешті прийшов до тями, перше, що побачив на вулиці, ящики з геть зіпсованою морквою. Сидить заєць та й гірко плаче від такої біди. Ростив я тебе, пестував, а ти взяла та й зіпсувалася. Що ж за несправедливість? Голосив він над зіпсованою морквою. А в цей час до зайчика прилетіла сова. Якби ж ти не був таким жадібним, то і морква була б врятована, і твоя репутація. А вийшло, що й врожай зіпсувався, і з тобою тепер ніхто спілкуватися не хоче. І свого приятеля їжака ти образив. Якщо ти не хотів усіх підряд пригощати своєю морквою, то треба було позичати або ж мінятися. Та й усім вигода була б.
Та у мене ж ще кілька незіпсованих ящиків є, зрадів заєць. Ось зараз піду та й подарую моркву і вороні, і їжачку, і білочці. Та їм вже й не треба, мабуть, розмірковувала сова. Ворона позичила моркву у козеняти з села. Їжачок гризе яблука замість моркви, а білочка купила крем для хвоста в магазині. Скоро від зайчикової моркви стояв такий сморід, що йому довелося її викинути, як подалі. Морква, що зберіглася в коморі, не була ще зіпсованою, але її було так багато, що зайчику самотужки її ніяк не з'їсти. Тоді зайчик приготував пироги з морквою та напросився в гості до ворони, їжачка та білочки. Між іншим, він сказав їм, що вони можуть сміливо звертатися до нього, якщо їм потрібна морква. Ворона, їжачок та білочка були дуже здивовані несподіваною щедрістю. Втім, їм було приємно, що він про них потурбувався. В свою чергу вони також запропонували йому свою допомогу та підтримку.
Казка про лисеня Непосидька. У лісі стояла собі хатка, де жили лисиця зі своїм синочком, лисенятком Непосидьком. Ось зранку лисенятко розбудив сонячний зайчик, що весело стрибав по хатинці. Лисенятко здивувалося. Звідки він тут взявся? А зайчик тим часом у вікно втік. Почав Непосидько маму будити. Пусти мене погуляти сонячним зайчиком. Лисиця натягнула ковдру на самісінький ніс і пробурчала. Ще зима, весну ще кілька тижнів чекати.
Але лисеняті не спалося. Воно тихенько злізло з ліжечка, прочинило дверцята і визирнуло на двір. Бачить, а й справді ще зима. Хатку снігом завалило, а сонячного зайчика вже нема. Сива хмара закрила небо, в лісі потемніло. Пішло лисенятко у ліс сонячного зайчика шукати. Бачить, синичка по гілках скаче і теж наче щось заклопотано шукає. Ходи сюди, гукає лисенятко. Давай пограємось. Мене звати Непосидько, а тебе? Я звуся Жовтуня. Я дуже голодна. Зима закінчується, а в лісі вже зовсім їжі не залишилося. Скоріше б уже весна, сказала жовтуня і полетіла. Іде Непосидько далі. І раптом у нього над вухом хтось як крикне. Карр! Лисеня з переляку видряпалося на деревце. Бачить, у нього перед носом гойдається гроно червоних ягід. І згадав Непосидько про голодну синичку та й почав її гукати. Агов, жовтуньо, де ти є? Лети сюди, я знайшов тобі сніданок. Прилетіла синичка. Та це ж горобина, та така смакота. Подзьобала ягідок та й каже: тепер і погратися можна. І почали вони в піжмурки грати. Ох, як весело їм було! А мораль казочки така. Добре допомагати друзям і ділитися з тими, кому важко. Тоді світ стає добрішим, а гратися разом ще веселіше. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!